Не, ну плот у нас, конечно.
Ребята, двигатели выключить.
Да, візьміть.
Ром, ты на превьюшку заскринив корабль уже?
Нет, сейчас буде.
Хотя можешь потом. Ну ладно, можно уже.
Погнали.
Не, надо просто хороший ракурс найти. Блять, я втопився.
Согласен.
Заебись ракурс. <laughs>
Хороший капітан корабля, який не вміє плавати, получається, втопився.
Ладно.
Ну, буває.
Так, на, ща. Тут, короче.
Якби він вмів плавати, він був би просто плавцом, а не капітаном корабля.
Так, а ну-ка.
А, це типа, знаєш, не вміючи плавати капітан корабля, це залог того, що корабль ніколи не втоне. Не потоплять чисто ніколи. Я так подозреваю, хтось, блядь, не знає, що є сортировка по ящикам, да, Рома?
<laughs> Я на рандомік. Блять, короче, спалився.
Рома, в Німеччині тобі не вижить, коротше. Будуть штрафи великі.
Так, а куди ми пливем хоч?
Сейчас надо глянуть, надо отплыть просто от цього острова. А нам надо вправо, да?
Блять. Та Кирил!
Ты все, занимайся, я ушел. Пішов шукати дальше дороги.
Я стараюся за руль схватитися, а хватаюся за твій зад.
<laughs>
Ром, не оправдуйся.
<laughs> Це ще хорошо, що ти
<laughs>
Рома, Рома, скажи, це начало, коли це началося?
задом до мене стояв.
Після Міража, да?
<laughs> Естественно.
Отак от, да.
Я просто намікаю на те, що хорошо, що Кирил ще до мене задом стояв, а то якби він передом стояв, то я б схватився за другий штурвал.
Угу. Так, що, ми правильно пливемо? Ну, дивись.
За голландський, да? Капітан, ти куди з рубки з'їбався?
Та я з одночки погнався.
Так, задній ход. Задній ход.
Не-не, не надо, все нормально, живем, парус вивозить.
А куди нам хоч пливти там треба?
Треба один болт.
Ща, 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 я контролирую уже все.
А батарейка кончилась. Так, а ну свалив звідси, матрос.
Серйозно? Не виключив.
Блядь, щас ще одну.
Приїхали.
Крикнув.
Так, батарейку замінив.
Отлично.
Да.
Ром, піднімеш Серого?
А де?
Ти в пещеру ниряв під водою?
Ні.
Подводну? Нирни в пещеру, винирни і достань мене.
Реле station, нічого немає. Я там щиток якийсь виключив, я не знаю,
О!
Пройди чуть дальше.
що.
О!
О! Коп'єм мене не тикай, блядь.
Тепле тіло. Тепле тіло.
Кирило, там є ще одна вишка.
Що за туристи?
А з якій стороні?
Нахуй ти мене постійно кидаєш, я не пойму, ти добить хочеш чи що?
Кирило, а куди ти Пластик.
Понимаю.
Так, Серега, воскрешення тебе 20 бревен.
Бля, в мене два. А нахуй нам бревна? Тобі на бензин треба?
Мені. Мені треба бревно. Я потратив всі свої бревна для того, щоб восстановити плот після акули.
А, кстати, знаєш, що у нас акула плот гризла? То, що ти на плоту був.
Так я ж його восстанавливав.
Макс, а ти мені щось дропнув?
Ой, блядь.
Ні, це просто мусор, це шишка.
Ти нахуй мене опять скинув.
Так, ну, получається, нам треба йти тепер в іншу сторону.
Ой, блядь, Христо, що це за тюрма нахуй?
20 бревен, да.
Кирилл, ти тюрму построил?
Я? Ні, це Рома щось настроїв. Яка тюрма?
О.
Погоди, не пугай мене.
О.
А яка тюрма, я не поняв.
Под чим? А це, Ром, це ти строїв?
А що
Да?
Нет, это Кирилл строил.
саме?
З гамаком знизу.
А, <laughs> гамаком, так то, щоб отдохнуть капітану після цієї, після зміни.
<laughs>
Там же ж буде велике тіло.
Так що радуйся.
Ні.
Радуйся, Серега, ти був в капітанській каюті.
Плат.
Так, це спуск вниз вообще.
Блять. Так, хлопці, до мене тільки що прибіг шашлик, якого звать Вінні Пух.
Капну ключ.
Ти теж на медвежичем там пиздиш, да, Ром?
Угу. Ну да. Я тут стараюся об'яснити моєму косолапому другу, що дойобаться до людей в горах хуйова затея. А. Но він об'яснив мені, що він прав в любом случаї.
Да.
<laughs> Бомжур місто?
А, почекай. А з ним можна ж спригнути туди? Там норм буде, да?
Да, можно, можно. Только целься в воду, в воду. <laughs>
Блядь. Ну, якщо що, Бог підбереш, так, Ром. А його можна. Рому можна першого скинути?
Можно, давай, я ловлю.
Кидай, кидай. Можна даже головою вниз. Якраз понизиш мені IQ.
Ну ти там уже сам згрупіруєшся.
Та я просто як тіло ото ось плюхнусь.
Так, ну що, полетіли. Ні, не летить, ладно. Я тоді в прыжку його відпущу.
Давай. Йо, народ, два мішка картошки. <laughs> Ти Рому на скали кинув, бля.
Блядь.
Ром, ти там трохи помер, да? Тепер тебе, наверное, воскресить нельзя.
Як мені подобається, як з моїм тілом обращаються, делають все, що хочуть. Ні стида, ні совісті.
Так.
Слухай, ти поки мене ніс, я не знаю, я, наверное, всі угли половив.
Ну, ладно. Кстати, а де санузел? Не поняв. У нас же ж немає санузла.
Нема.
А там есть, кстати, в крафтах деревенский туалет.
Вот так от.
Що?
А я не бачу.
В крафтах що єсть?
Давайте на першому поверсі зробимо. Отут внизу десь. За.
Да, толчок есть.
Кого?
Рома, ти де?
А, ребят, ребят, ідіть сюди.
<laughs>
Де?
О, це сюди?
Щас тоді, сейво, <laughs> почекайте. Тоді так поставимо ще.
Мало, бо ми скоро почнемо голодати.
Так, а що у нас? А, чого голодать? А що не так в цій житті у вас?
Бездосочна жизнь, Рома. Життя бездосочне.
Оце ж. Так візьміть топора, підіть нарубайте, воно кусок плота отковиряйте, та й будуть вам доски.
Правда, да, треба взяти.
<laughs>
<laughs> Хороша стратегія, ребят.
Абсолютно точно.
Надіжно, як швейцарські часи. Кирил, як пилісос, біжить і собирає все, що єсть, під ногами.
Побачив записку, пробіг мимо неї взагалі такий опа.
Таке опа.
Хорош.
Я в шокі, як Кирил ще по путі наверх лестницю не розбирає за собою.
Чи назис?
На дрова.
Кирил, це недопрацювання.
Ну, доски ж треба, блядь.
Це треба по путі вниз робити, я вже навчився. Коротше.
А, ну все, наконец-то можна і почилить.
Ось.
Чисто не встаючи з крісла.
Нічого собі. Що собі? Так, придумайте Ромі задачу.
Я рулю тут. Я рулитель по жизни. Так що я
Ти
Придумайте, пожалуйста, Ромі задачу.
тут рулю в стільцю.
рулитель по жизни. Сейчас тебе ящики заставлять сортировать, які ти каждый раз засираєш. Ти думаєш, я не знаю? Я знаю, я після тебе вбираю, Рома.
А, так.
Да.
А у вас доказательства есть ли он? Нет, то идите нахуй.
Есть, я сколько раз заходив в чистий ящик, а після тебе в засраний.
Я їх трачу швидше, чим.
О, хлопці, там на острові щось є таке цікаве.
О, це, по-моєму, да. Це ми по курсу приплили.
Логічно, що по курсу, я ж навігірував. Чи делегировав, чи дирижировав.
Навигировал. Делегировал ты тут все обязанности по постройке корабля и улучшению инфраструктуры жизни, да?
Так, поки Серега не бачить, скинем по сундукам тут вещи трошки.
Рома, блядь, там дивись, відкриваєш сундук, і на ньому є перша кнопочка, де квадратик со стрілочкою Enter падає в ящичок.
<laughs>
Ух. Іде кровать знайти цьому балбесу.
Не знаю. На гамак його кинь.
Та блін, це його ще нести по суші стільки времени.
А що, ти корабль строить нам будеш?
Блядь, простіше на Work.ua розмістити нову вакансію про
Нет.
Ага.
роботу. Сказати, типа, ребят, висока зарплата, там, медстраховка, всі дела.
Да, спросять, що я предыдущий уволився, ти скажеш, та втопили, да не воскресили, да?
<laughs> Да. Типа, із-за його халатності чуть не помер весь екіпаж.
Бля, возможно и можно.
Так, а де у нас доски зберігаються, хлопці?
У нас їх нема, Ром.
А, у нас їх немає, я поняв, вони не зберігаються.
Вони у нас в океані зберігаються.
<laughs> Так, ладненько, треба кудись доски скинути слегка. Скину-ка я доски, ті, що в мене є, сюди.
Хуйта получается, если честно. Ми робимо, блядь.
Так, потім далі. Мені треба ще скинути.
О, блядь, пошел причем.
Скину стрілу. Серега потім розсортирує.
Ну, естественно, блядь, кто б мог подумать.
<laughs> У мене вся ставка на Серегу.
Скажи мені, я тобі, блядь, скажу, мед закинуть.
А нахуй мед?
Ну, не їсти ж. Бля, а плить ми на чому будемо?
А я хотів з'їсти. На уверенності в завтрашній день. А також слабоумії і отваги.
І топчик.
Хлопці, хлопці, зацініть. Я прям як в Титаніку. Туру-туру. Блять, як там пісня?
Тебе держать ззаді?
<laughs> Да.
<laughs>
Тільки.
За якорь.
<laughs> Ой, блядь, я переляк получив. Ти чорний і страшний.
Так в тебе впирається моє коп'є.
Я то думаю, що в мене це трошки там між ног таке просачується. Це Серега підійшов так близько.
Не переживай, воно дерев'яне.
У всіх мальчиків.
<laughs>
Скажете, коли якорь кидать?
Угу. Бать, упав, блядь.
Я скажу, я маякну, ребят, я маякну, коли якор кидать. Ще рано.
<laughs> То ти мене скинув, чи що? <laughs>
Рано. Ще рано.
Давай.
І ще рано.
<laughs>
Дмитро, надо
Блять.
Встав, блядь, ми вже вперлись, нахуй.
роз'їбати.
А двигатель. Я ж не дав команди, що за хуйня, ребята?
Та ти, блядь, хотів, щоб ми тормозили своїм ходом. Я ж бачив.
Ти бач, ми не підпливли, тут, блін, ще Блін, а це припливе якийсь другий корабль, подивиться і пойме, що припаркувалися як рагулі. Даже припаркуватися нормально біля острова не можуть. Ти йди подивися, тут ще цілий метр до камня.
Угу. Ми вже на мель сіли, Ром.
На яку міль? Тут ще цілий метр до камня.
Тут, Кирил, я бачу, не густо
Конечно.
Давай чуть-чуть ще ближе підприпаркуйся.
взагалі по цих.
Рома ж просто шарить за самольоти, а там, в принципі, парковка то таке, да?
Це програма підтримки малого бізнесу, Рома. Більше не розраховуй.
Блять, я скинув туди 20 листків. А воно мені один мусор дало?
Більше не
Зелені такі листочки кидаєш туди.
З Бенджином...
Бумажки.
Блять, сука, Бенджамом Франкліном.
З Бенджаном, Бенджаном.
<laughs>
Бенджамін Франклін.
Та я виговорити не зміг, ска.
Ну, тому що ти напився, це нормально.
Блять,
Ні, Бен.
Бенджаміном Франкліном.
Jingle bells, jingle bells, jingle.
Бенджамін. Бенджамін.
Бенджаміном Франкліном. О.
Да, воно, контакт.
Як ти кажеш?
Бенджаміном Франкліном.
<laughs> Ні, Ром.
Тут дерево купить можна.
Бенджаміном.
Дерево куплять?
Не купляють на всі гроші наживки, Максим.
Все, на всі гроші.
<laughs> На що ви Рому забайтили?
Там вже немає наживки.
Серйозно?
Бенджаміном Франкліном. Все, блядь, ідіть нахуй, короче, ви поняли, про що я говорю?
Бенджаміном Франкліном.
Нормально кажеш?
Кирил, ти давно плавав з акулою вместе?
Тільки що, блядь, я міг чайку збити.
Хочеш ще поплавати? Тільки я поможу. Я зверху тебе трошки притоплю, щоб ти не вспливав.
Отлично. Звучить шикарно.
Тренер по нырянию, да?
<laughs>
Це єдина людина на купюрі, яка не президент США. Він якимось президент.
Ну, він був науковцем.
Да-да-да, щось таке.
Він був Бенджаміном Бенджа.
<laughs> А ну-ка,
<laughs>
Даром?
як, Кирил?
Та я ж тебе копірую.
А ну-ка, а ти виговори целиком. Ким він був?
Бенджаміном Франкліном. Бенджаміном Франкліном. Бенджаміном Франкліном. Бенджаміном Франкліном. Бенджаміном Франкліном.
<laughs>
А ти так можеш?
<laughs> Можу. Він був Бенджаміном Франкліном.
А ну давай.
О, хорош, хорош, хорош,
Хорош.
Є.
Кирил. Кирил, получається, тобі можна працювати логопедом.
<laughs>
Чисто будеш байтить людей, такі, а ти так можеш? <laughs> Р.
Типа, а можеш за мною повторить, да?
І там людина така картава, така р, Кирил, ти можеш так? Р, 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 р.
Ой.
Уже нема.
Блять, Рома, а ти наживку купив?
Да. А ти?
А чо така пауза?
У мене наживка есть, а в тебе, Серега, є наживка?
Рома, наловиш риби на заодно?
Нет, я отдам наживку своєму куку, щоб він мені приготовив вкусний супчик.
Хорошо, хорошо, можемо договоритися.
Цю рибу не готовлять, цю рибу продають. Тобі треба виставити, ти поняв як?
Ня.
Чи не поняв? На кожному ящику полоски. Нам треба залізти справа воно туди. Там, де зеленим пишеться.
Ну це я поняв. А полоски тут при чому?
Ну і виставляй. А полоски показують проходи, куди можна пройти, куди нельзя пройти.
Ой, блядь. Як все сложно. Ага, все, я поняв, як це працює. Блять, я.
Сейчас пока Рома, блядь, головоломку решит, у нас уже все закончится.
Так.
Ром, ти там от води не откисаєш?
Нет.
А ми да.
<laughs> Блять. Ща.
О, бля.
Я думаю. Мовчать.
Давай поможу, давай поможу.
Нет, я додумаю, ща. Давай на... Короче, а если ми просто підемо по... Блять, не ту взяв.
Сука, заблудився, блядь.
По системі. Це я кинемо десь сюди, блять. Потім з цієї сторони почнемо.
У тебе нема поворота.
Десь, короче.
Дивись.
Максиме, дивіться, щас буде. Короче, дивіться. Це ми робимо. Максиме, в'їбать отсюда!
Да, будь ласка.
<laughs>
Вот такое.
A few moments later.
Так. Ну хоч давай ти покомандуй.
Давай.
Давай. Ну що ти за хуйню делаешь, блядь? Ти в школі учився, ти можеш два ящики разом скріпити між собою?
<laughs> Два ящики скрепить між собою, блядь. Це матеріаловедение і щепотка магії, блядь, да? <laughs>
Возьми, пожалуйста, ще води, я прошу.
Сейчас я тут пытаюсь води набрать.
Тобі води треба, дядька?
І это.
Кирил, підніми з пола воду.
Неумісні приколи. Особливо, коли ти десь на плоту.
Треба поки.
Ну ладно.
Це вже якесь доминирование пошло, підніми з пола воду, блядь.
Я знаю, це наёбка, блядь. Подними воду.
Та вообще.
Сейчас я воду поднимаю, а Рома за пульт управления и дальше, блядь, все.
Блять, по-моєму, ти просто ящики з місця на місце переставляєш, тобі так не кажеться?
Так.
Не, мені не кажеться, у мене чітко.
A few moments later.
Блять, та я б уже в два рази бистріше би б зібрав.
Та тебе знаєш, скільки часу було?
Я вже дивлюся за тобою, я потім спеціально ще раз на відео візьму, переключуся і подивлюся, скільки по времени ти собирав.
Я вже собрав. Або ні. Ну да, собрав.
Ахуєнно, тобі не здається, що в кінці там должно бути. А, ну, блять, ладно.
Я мені здається.
Уговорив.
Там же було хорошо, конечно.
Блять.
Ну там у нас нема чого
А,
Що за...
просто вже.
Ну, як, блять, закрий! Що,
Ром, не можу, ебать.
Що ти, блять, наделав тут?
А, клапан открывся. Клапан открывся. Наверное,
Блять.
Ми тонем, да?
я не знаю, куда нам. А?
Ми тонем. Ми йдемо на дно. Ми йдемо на дно.
Клас.
Та ми вже ж. Ніхуя це. О.
Да, блядь, Рома, ну зачем ты закрываешь?
Сука.
Ёпты.
Так, блядь, як звідси...
Слухай, я ж сильно хочу вспливати.
Так, генератор, storage area. Чо ми тут. А, чо ми тут забулися?
Можна подишати, якщо що.
Де? Де можна подишати?
О, до плантації змогли дійти. Ми затопились, і тепер все. Плантацію. Поняв, Ром? Storage area пливи.
На яку А.
Тепер у вас є быстрый выход.
Блядь, нас топить просто, я дверь открываю, Рома її закриває. Я открываю, Рома закриває.
<laughs>
Ідеальна
Ну, у вас это,
Вообще-то я
командна робота.
командна робота.
откривав. Вообще-то, Кирил, я откривав, а ти закривав.
Так. Кому там вода треба?
Серега, ти достав наш плот?
Да? Ми ж знайшли наш плот з Кирилом.
А де він?
Ну, біля одного із виходів, Ром, треба по кругу побігати і знайдеш.
Бля.
Да. Я шибу, який це виход. Ход, блядь.
Так, південно-західний, я смію предположити. Да, вихід південно-західний.
Знаєш, що б ще краще було? Якби ще в нас компаси були, Ром.
А сонце для кого? Ладно, блядь. Це на заходу сідає.
О, тут робот.
Тобто, ні. На заході заходить, да. Тобто захід
На заході заходить, на виході виходить.
північно-західний. Північно-західний. Все. Капець, даже географію в школі не учили мої матроси. Не зря я капітан, а? Так би фіг я знає, куди б.
Ще й такий скромний, да?
<laughs> Да. От так би фіг я знає, куди б ми допливли з такою командою. Главное, Сереги не кажи, а то він там постійно всім недовольний, то ящики йому щось не так, типа ставлять ящики, то їсти щось нельзя.
А її, кстати, не можна приготувати.
Ну, бачиш.
Бла.
А то я вже в Рому з лука нацелився.
<laughs> А ну-ка, ти де? А ну-ка. Ти впевнений, хто кого під прицелом держить?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to.
Так.
Давай, подсадку.
Ой, погоди, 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 я жрать хочу. Обід превыше всього.
Ну, ніхуя ти грибу надгризаєш, бля.
Так, я до вас хочу. Макс, а ти йдеш на гору?
Так, тепер запить.
Ні, мене частина інвентаря дропнулась десь, я щас пересоздаю.
Так, ну давай, подсадку так подсадку.
Мір?
Ща, давай.
А?
Давай, оп.
Оп, нихуя себе подсадка
Макс, ти мір просідаєш?
Да.
реально работает.
Я тоже в.
<laughs>